Трагедія у Бабиному Яру в роки Другої світової війни стала всесвітнім символом Голокосту. 29 вересня 1941 року нацисти розпочали в урочищі масові репресії. Глава держави, президент України Володимир Зеленський у роковини трагедії Бабиного Яру вшанував пам'ять жертв масових розстрілів нацистами в роки Другої світової війни. У Національному історико-меморіальному заповіднику «Бабин Яр» президент відзначив героїзм праведників народів світу. Дуже важливо завжди пам'ятати історію, не забувати, тому що «ніколи знову» – це не порожні слова, наголосив глава держави. Від імені президента уквітчано пам»ятники громадянам, що були страчені нацистами у Бабиному Яру, та меморіали українській письменниці Олені Телізі і розстріляним ромам. У Бабиному Яру було знищено від 70 до 150 тисяч громадян: євреї, військовополонені, діячі Української національної ради, роми. У Національному історико-меморіальному заповіднику «Бабин Яр» відбулося відкриття мультимедійної документальної виставки, у якій порівнюють злочини тоталітарних режимів у Другій світовій війні та сучасної Росії в Україні. Ніколи знову.